Комунальна установа «Ізмаїльський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг» існує вже більше двадцяти років. Заклад надає всі необхідні умови для комфортного проживання літнім людям, а також захисту їх здоров'я, безпеки та життєдіяльності. Напередодні Нового року для мешканців центру було влаштовано справжнє свято. До них завітав Святий Миколай з подарунками.
Доброго дня, доброго дня! Я... Ой, мир і щастя в вашій хаті, щоб усі були багаті.
Наразі у відділенні стаціонарного догляду закладу мешкає тридцять шість людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Усі ці люди вкрай потребують уваги, допомоги та привнесення в їх життя добрих позитивних моментів.
Подякувати колективу територіального центру, тому що двадцять чотири на сім працювати з людьми, які обмежено можуть передвигатися, це дуже велика відповідальність і великий труд. Тим паче, коли люди інколи не розуміють, що вони самі, да, там хочуть. Тому, ну, це дуже тяжко, я знаю, як це, як це тяжко. Великий вам уклін за вашу працю.
Дякуємо вам величезне. Ми вас вітаємо з Різдвом, з Новим роком. Що хочеться побажати? Ви знаєте, дуже-дуже хочу побажати і вам, і нам, щоб цей наступаючий новий рік для нас усіх став роком спокою, миру і перемоги.
Святкову виставу для мешканців центру було проведено Ізмаїльським центром національних культур. А ось подарунки привезли постійні меценати закладу – агрохолдинг «Дунай Агро» в особі Дмитра Зеленкова і Євгена Камінського та жіночий клуб лідерок «Сили жінок» в особі Ольги Колесниченко і Катерини Ізмайлової, які протягом усього року надавали спонсорську допомогу закладу.
Адміністрація комунальної установи Ізмаїльський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг висловлює щиру подяку громадській організації «Сила жінок» та агрохолдингу «Дунай Агро» за надану допомогу протягом дві тисячі двадцять третього року. Особливо радості для наших підопічних стали новорічні подарунки, які отримали підопічні стаціон-, відділення стаціонарного догляду. Дуже вдячні за допомогу працівники, які те-, також отримали новорічні подарунки.
Також подарунки на новорічні свята отримали і літні люди, мешканці стаціонарного відділення комунальної установи територіального центру надання соціальних послуг селища Суворове.
Щиро дякую, що ви є такі, прийшли, привітали нас, мешканців наших. На даний момент е, у нас двадцять три м, мешканця проживають в нашому закладі. Е, Їм тут е, тепло, світло, уютно. М, Дівчата наші дуже стараються, стремятся, щоб було тепло, хорошо.
Літні люди – це категорія незахищених верств населення, які потребують особливого догляду та сторонньої допомоги. Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Тудей.